Нові парти, стільці та дитячі ліжка отримають заклади освіти Чернігівщини від Республіки Фінляндія. Загалом понад 1000 одиниць меблів було передано до управління освіти і науки Чернігівської облдержадміністрації, аби надалі розподілити між установами, які їх потребують.
На сьогоднішній день Міністерство освіти і науки України спільно з Республікою Фінляндія надали допомогу в вигляді шкільних меблів. Це і парти, і стільці для дитячих садочків, там окремо є.
Меблі розподілені серед 12 закладів освіти, які найбільше постраждали від російської агресії на території Чернігівської області. Цього разу забрати необхідне устаткування приїхали представники п'ятьох громад.
Ми сьогодні отримуємо стільці в кількості 105 одиниць. Це стільці поїдуть для наших трьох ліцеїв. Так як Іванівська громада була в окупації, це одна із найбільш постраждалих громад в області під час бойових дій. От, тому багато було меблів по школах, які були просто вкрадені, які були потрощені. Для того, щоб трошечки якось поліпшити матеріальну базу. Дуже велике дякуємо саме організаторам, спонсорам за ось таку підтримку.
Зараз у громадах продовжується активна робота над відновленням навчальних закладів. Така підтримка від іноземних партнерів значно пришвидшує цей процес.
Сьогодні ми отримуємо завдяки обласному керівництву 75 стільчиків. Всі ці стільці підуть на два заклади. Це ті заклади, як Новобілоуський заклад і Старобілоуський, які найбільше постраждали в нашій громаді під час військової агресії. І я думаю, що якраз для перших класів, для перших-четвертих якраз понадобляться ці стільчики.
Під час активних бойових дій на території Чернігівщини різного роду руйнувань зазнали 70 закладів загальної середньої освіти, а також 50 закладів дошкільної освіти. Повністю зруйновано три школи: дві в Чернігові і одна в селі Ягідне. Та нам обов'язково вдасться все відновити, адже весь цивілізований світ підтримує українців.